Вітаю колектив. На силу зібрався я записати відео про гранулятор, так як і обіцяв. Думав, трішки раніше зніму, але якось то одне, то друге, щось не, не міг я дойти до нього. То зараз це робив корм кролям. Та й думаю, поки вже тут завершив, то я саме зніму і розповім свої такі думки і враження, ну і відгук від експлуатації ось цього гранулятора. Постараюся, що, що ну, якби спомню, то, то скажу, тому що багато що хочеться сказати, але завжди щось та забудеш. Ну, але, е, отже, гранулятор. Це не реклама, абсолютно чисто мій відгук, мої враження після двох з половиною років якби використання його. Гранулятор Rotex сто, Техномашстрой, Черкаси. Замовляв я його два з половиною роки тому, влітку буде вже три роки. Як він у мене зараз на даний момент два з половиною. Я ним користуюся. Замовляв тоді я його, він коштував десять шістсот. І брав я заодно сінорізку також в Техномаші. Тоді вона коштувала п'ять двісті. Ось це я разом замовив, воно прийшло на нову пошту. Що там ще за доставку, я вже не пам'ятаю. Ну, ось такі ціни тоді були. Зараз воно в два рази що те, що те виросло. По характеристикам: мотор двісті двадцять, півтора кіловата, півтори тисячі обертів. Матриця сто міліметрів, в діаметрі фільєра три міліметри. Ну, тобто гранула на виході виходить діаметр гранулки три міліметри. Довжина гранули якби регулюється обламуючим ножом. Це що по характеристиках. Спочатку що? Взагалі для чого я його хотів? Е, тримаю королів. Так, масштаби невеликі, чисто для себе. І де там є такі клієнти, якби постійні, можна сказати, невеликі об'єми, теж замовляють. Тому для себе якби м'ясо і трішки на продаж. І якби взагалом суто чисто для кролів я його і хотів, тому що годував, як всі, сіно і зерносуміш. Половина сіна більше йде в під ноги, йде в гній. Ось тому мене це зовсім не влаштовувало. І хотів я ось цей гранулятор з сінорізкою в парі, щоб сіно перерізав на сінорізці, зерно перемолов, все змішав і загранулював, щоб не гратися з цим сіном. Для цього, якби це основна моя була таке бажання придбати оцей гранулятор, тому що сіно Ну, багато сил на нього йде, щоб його заготовити, скосити, висушити, перевернути нагору, занести, потім згори зняти і більшу половину ти виносиш потім на гній, бо вони все пускають під ноги. Хто тримає кролів, то, я думаю, тут зі мною погодиться. І такої, якби, інформації крепкої, ну, не було про них на той час в інтернеті. Першим, хто почав, ну, один з перших, не знаю, можливо, я так натрапив, це Коля з Д Х Т. От в нього був тоді Г К М двісті, здається, робоча частина, він там собі зварив станину, мотор і працював на ньому. І так багато йому почали задавати, якби, питання, от щось маленьке, от сотий, як він буде, що він буде, тому що, ну, інформації не було і хто його знає, чи варто його брати, чи ні. А на той час, якби, ну, десять шістсот, ну, сума така. Тому він, якби, анонсував, що візьме оцей сотий, якби протестує на огляд, на, покаже, що до чого, як. І от я чекав цього моменту, коли вже він в нього з'явиться, він його почне, якби, тестувати, показувати. Дочекався я, він його протестував, розказав, притер, все це знімав, якби все, ну, як сказати, багато інформативно, все, все ніби розказав. От я вже подивився, що дійсно, якби, ну, працює двісті двадцять, соточка, для невеличкого такого господарства піде. І ось тоді вже я його замовив. Замовив, прийшов він, я його мучився притерти, перший раз в мене не вийшло, я телефонував до Колі, знову ж таки дякую йому. Перший раз це я тоді з ним зв'язався, по телефону ми поспілкувалися, так він декілька порад дав, я матрицю висверлив, так як вона вже була забита, по його порадах я наколотив цю притирочну суміш і якби все без питань притерлося. Ось це що по притирці. Тому Колі тоді дякую, тому що ну до кого хоч звернися, подивитися десь в когось, немає в окрузі взагалі ні в кого, геть приблизно ніхто й не чув про них, про ці гранулятори, щоб подивитися хоча б що воно до чого, тому що на картинці, на фотографіях, на відео він якби виглядає по одному, ось я його знімаю, ось так я дивився, да, як Коля знімав, і він здається, ну такий якийсь він масивніший здається на відео. Коли він прийшов мені на нову пошту, ну я був якийсь такий, якби розчарований трішки, ну таке воно все маленьке мені здалося. Думаю, куди я гроші потратив, що він мені зробить. Ось, ну але якби вже куди було діватися, забрав, притер, ну в принципі, працював він, гранула перші, я по об'ємах не скажу, скільки я зробив, якби не засікав, мені воно не принципово, там тонаж, тільки він пройшов, але ну, спочатку гранула йшла більш-менш нормально, якби тверда, глянцева. Ось, потім продуктивність дещо збільшилася, але якість гранули почала падати. За рахунок води, за рахунок зволоження, вона якби, ну, купи трималася, але потрібно було вгадати ось цю пропорцію води. Так як е, корм з сіном, то тільки чуть-чуть більше дасиш води, Ну, така, бачите, гранула, якби, ну, трішки як ніби рвана. Не повинна вона така бути. Це вже зараз, це ще на його рідній матриці. Ось. Ролики, матриця, все рідне. Ну, гранула якість не. Ну і що сказати, бачите, така типа як рвана. Дасиш менше води, воно пилюку гоне, вона купи не тримається. Дасиш більше води, воно в грануляторі робить такого, як коржа, і взагалі стає, стають ролики. Тому ось це, як вгадав, ось така вона виходить, трішки, трішки якби рвана, але вона, ну, схолоне, ну, більш-менш вона купи ще тримається, якби. Можна миритися, хоча для кролів хотілося б краще, тому що тут потрібна гранула якісна, тверда, глянцева. Ось. Про що я говорив, вже й забув. Притер я його, почав робити, ніби все нормально. Да, гранула пішла, потім почала падати якість гранули. Я перевернув матрицю, так як вона типу двостороння, я перевернув другою стороною, і знову деякий час матриця, ой, гранула йшла якби, ну, більш-менш якісно. Потім знову через деякий час якість гранули втрачатись почала поступово. Ось така, якби, ну, це мінус, як на мене, тому що, ну, ще для курей воно ще куди б там не йшло, але знову ж таки, для курей також я там роблю, то знову туди ще більше потрібно зволоження давати. Ось. І за рахунок того вона літом, ти її ніби розстелив, вона схолола, але за рахунок того, що в ній багато вологи, вона гранула починає зеленіти, починає, ну, пліснявіти, якби, грітися, горіти, тому що вологи в ній багато. І так ти її багато не наробиш і довго не позберігаєш. Я так був зробив, наперед пару мішків, думав, нароблю, е, ну, а потім буде якийсь люфт, що не буду робити. І так я два мішки викинув, вона якби, ну, сту, стухла, якби, позеленіла, взялася грудками, побіліла. Що там з нею тільки не було, то я так викинув два мішки, бо, ну, не знав. Тому за рахунок ось цього, що вода йде, довго ти її не позберігаєш, це раз. Потім, через деякий час, заказав я до нього, думаю, ну що головне в грануляторі? Матриця. <clears throat> Десь матриця вийде з ладу, тим більше я вже її перевернув другою стороною. Що буду робити? Закажу матрицю нову, щоб була. Заказав я нову матрицю. Ось вона прийшла. Я її притер, так вона і лежить. З притиркою вона залишилася. Чисто я її притер, попробував, чи гранула йде, гранула йде, потім знову притиркою запресувалася. І так вона в мене вже лежить Ну, напевно, зо два роки. Тому що, я ж кажу, зразу я через деякий період часу, можливо, через півроку, можливо, менше замовив, я ж кажу, її, вона в мене лежала з місяця, до неї не підходив. Потім, що, який нюанс? От що мені, якби, перший такий мінус. Замовив матрицю, да, ніби, ну, стандарт, завод, що може бути? Гранулятор, да? Якби, ну, стандарт повинен бути. Цю матрицю зняв, цю поставив, все гуд. Ага, дудки. Почав я її, думаю, що потрібно притерти, почав ставити, ту зняв, цю почав ставити, не налазе повністю на вал, не сідає і хоч ти трісни. До половини сідає, далі не, не сідає і все. Я не знаю, як тут ці отвори, ну ось цей центральний отвір, які в них стандарти, я не знаю, я його вже чим тільки не садив. І так не хочеться желізом товкти, то я дерев'яною такою ручкою і молотком, і по кругу, і знімав, і знов. Ну не йде воно, і хоч ти трісни. Отак я її до половини насадив, і так я її притер. І знову ж таки, хто його знає, як вона сіла, чи сіла вона, ну, в площині. Тому що до половини сіла, а хто, можливо, там якийсь міліметр чуть-чуть на бік, і все, і вже якби буде гризти або матрицю, або ролики, тому що немає ось цієї площини рівної. Тому не знаю, це якби великий мінус, я не розумію, чому воно так. І це не тільки в мене так, я вже багато з ким, е- хто також техномаштроївським цим гранулятором користується, також така сама проблема. Ну що це за стандарт, що ти ту матрицю зняв, а цю не можна насадити? Чого я її получив, заплатив кошти і маю зараз, що я її до токара десь нести, чи що, напільником попробував, ага, дудки, не береться. Ну, як не як, там вона кальона, не знаю, яка якість закалки, але все ж таки. Тому ось такий нюанс, так я його і залишив, притер, не знаю. Поки працюю на старій. Це одне, це вже мінус, як на мене. Заказуєш запасну деталь, надієшся, а воно ось таке виходить. Далі, ролики. Ролики по ізносу. Ну, видно, не видно, не знаю, але ну так, вони підроблені. Матрицю я доставав, матриці, ну не видно там аж такої, можливо, мінімальна якась вироботка, що я бачу на око. По роликах вироботка набагато більша, і така вона не нерівномірна, якби раковинами, горбами по цих роликах пішла вироботка. Тому, що я замовив також і ролики. Ролики замовив, тому що, думаю, десь вони скоро гавкнуть, щоб було вже ролики і матриця, буде якби пара. Не знаю, як воно ще буде працювати, та що матриця не сідає, я ж кажу. Але, ну, замовив знову ж таки. Але перед цим був заклинений в мене підшипник в одному ролику. В правому ось цьому ролику заклинили підшипники. Достав я. Десь вони в мене тут навіть є. Ну ладно, то таке.
Достав я його, да, один, один ролик був повністю, тут два підшипника стоїть. І, ну так, заклинив, що міняти. Розібрав, стягнув. Це ще одне, що добре, що не розібило якби посадочне місце. Тому що багато хто також каже, що підшипники провертаються, якби обойма, ну, в ролику, в посадочному місці. То в мене хоч плотненько все зайшло, хоч це добре, не знаю. Але підшипники стояли закриті з одної сторони. Два підшипника, з цього краю типа закритий, з цього закритий, а середина якби не закрита. Вони один до другого розвернуті і так якби. Ну хіба не можна поставити вже з двох сторін закриті підшипники? Ну, тим більше от <clears throat> єдиний захист — це ось ця е, така ця шайба. І вона тут, щоб аж так герметично, ну, ну не герметично вона так прилягає, все одно туди попадає суміш. То поставте вже цих два подшипника нещасних з двох сторін закриті. Ось. Ось видно, що є зазор, якби, ну. Воно все туди попадає. Ну така якість, я не знаю. Коротше, поміняв я цих, купив чотири, але думаю, цей ще не клине, не буду міняти. Хай поки ходить. Поміняв з цієї сторони, поставив, ніби поки працює. Але знову ж таки, ну, ролики підношені, десь їм вже недовго залишилось. Замовив нові. Знову ж таки, навчений вже досвідом матриці, думаю, одразу приміряю. Приміряю, чи вони стають. І що ви думаєте, дудки? Довгі. Ну як можна бути ось тут довге, не стає в місця свої. Потрібно з двох сторін, я не знаю, там по міліметру, по два сточувати. Ну що це за... Коротше, мучився я, мучився, ну не підходить воно, і все, ну не стає воно в свої місця. Довгий вал. Довгий вал, ну як? Що за стандарт, що за завод? І знову ж таки, не в одного в мене так. Є ще хлопці, що так же само матриця до кінця не сідає, ролики не влазять в свої посадочні місця. Ну як, заплатив гроші, гроші немаленькі, надіюся, що зараз поставив все і знову ж таки. Доробляй, болгарка в руки і геля. Ну, для мене це мінус. Ось це один з тих критеріїв, що я більше з техномашстроєм діла мати не буду взагалі. Як би там хто не казав, можливо, це єрунда, да, там болгаркою взяв, підтисав, але чому я маю то робити, коли є завод, є стандарт? Це моя думка така, знову ж таки. Я більше з ними заходити не буду, це точно. Далі. Ось ці лотки, ну що це за, воно все тіліпається, все зазори. Ну хіба не можна якось його зробити, підігнати, щоб воно було чітко, без цих люфтів, і звідси сипеться, звідси сипеться, знизу сипеться. Воно крутиться, тіліпається, ну, я не розумію. Цей бункер так званий, так само, тіліпається. Тут то була щілина, я вже з цим Резина така, що на двері клеїться, щоб не дуло, не сіфонуло. Вже цю резину наклеїв, то хоч не сипеться з-під низу суміш, а то постійно сипалась суміш. Ну хіба не можна його якось зробити, щоб воно плотно прилягало, га? Знову ж таки, не розумію. Це все якби, ну, дрібниці, але воно одне до другого. І ось таке враження виходить, що більше я з ними діла мати не буду. І скільки людей жаліється на матриці, на ролики, на те, що суміш набивається, на те, що гранула неякісна, і вони якби не роблять ніяких висновків, ніяких зрушень. сто п'ятдесяті гранулятори також дивлюся. Ось тут цей лоток постійно потрібно доробляти. Тут якийсь бортик, гранула, ну, застрає, набивається, потрібно цей бортик чи стесувати, чи лотка переробляти. Ну, що це, візьми якби конструктор і дороби його напільником. Ну, я так не розумію. Знову ж таки, бункер. Тут хоч немає, сто п'ятдесятих там теж йде така, якби, ну, виступ такий, що суміш зависає. Ну, хіба не можна його зробити без цього виступа, якось попідганяти, вже як люди жаліються на це. Це ж завод, ну що ж вам вартує то зробити? Коротше, оце одне до другого, воно все якби вкупу зібралося, і якість гранули це саме перше. Тепер що я хочу? Я так ніби все розказав. Е, є в планах сто п'ятдесятий гранулятор. Дивився я, ну, доки ще не стикнувся з оцим, що воно нічого не, не, не підходить нікуди. Я ще думав, ну візьму в Техномашстроя. Тепер віками я до нього більше не повернуся, до того Техномашстроя. Ось, тому що люди на дому, в домашніх умовах, якби роблять набагато якісніші, ну теж їх небагато тих людей, там одиниці, але, от, наприклад, Леонід М З Х, да, дуже про нього гарні відгуки, і я якби налаштований, якщо все добре і вийде в мене, то буду я брати сто п'ятдесятий гранулятор уже у Леоніда. Замовлю, да, там потрібно чекати, чекати там в районі двох місяців плюс-мінус. Але то вже якість. Скільки я дивлюся, якби людей, відгуки, там дійсно вже якість і гранули, і, ну, чоловік робить, то робить, не хоче втрачати репутацію. Наскільки я розумію. Хто, можливо, має які думки, то, будь ласка, в коментарях, що я, можливо, упустив. Хто з чим не згідний, можливо, також є таке чудо техніки, і у вас все працює ідеально. Ну, пишіть, не знаю, може це мені такий достався якийсь невдалий апарат, не знаю. Але свою думку я, як би сказав, і вона остаточно, міняти я її точно не буду, тому що, ну, тому що ось так. По моторі. Зараз вони хоч ставлять вже два і два кіловата, якщо замовляєш на двісті двадцять. У мене півтора ще стоїть кіловат. В мережі в мене дуже часто, зараз трішки наладилося, не знаю чому, хоч є двісті двадцять, двісті двадцять п'ять, а раніше це сто дев'яносто, двісті це як за щастя. І, ну, важко йому, ти чуєш, мотор постійно йде в навантаженні, ти дозовано там підсипаєш трішки, це така морока.
Ось тому, здавалося б, ну, господарство зовсім невеличке, там тих двадцять курок і трішки кролів, щоб ви розуміли, що я тримаю. <clears throat> Два самці в мене якби стабільно і чотири-п'ять самок, що я пускаю в роботу. Ну, це зовсім невеликий об'єм. Хто розуміє, той розуміє, що це за об'єм. І, ну, так, час тратити все одно хочеться якби менше часу, щоб стояти біля цього гранулятора, тому я хочу сто п'ятдесятий. То хочу, то не хочу, то якісь такі моменти настають, що взагалі нічого не хочеш, ні гранулятора, ні тих кролів. Якось так воно все, ну, я думаю, так у кожного <laughs> якби буває, але все одно трішки переграється такий цей настрій, і все одно, якби, ну, хочеться менше витрачати часу на приготування ось цієї гранули. Тому хочу сто п'ятдесятий і точно не техномаштроївський. Не знаю за остальні, не буду казати, тому що користуюсь тільки цим. І цих, якби, вражень, що я на ньому подивився, мені вистачає для того, щоб я більше не хотів гранулятора від цієї фірми. Це точно. Тому, тому ось так. Да, на первах він якби виручав і два з половиною роки навіть з такою якістю гранули, ну все одно це краще, як годувати сіном і більше половини сіна виносити на гній. Все одно це краще, але на теперішній час, коли такі технології, такі заводи, і вони не хочуть якби зробити більш-менш, щоб воно працювало, і по якості гранули, і по конструкції ось це все весілля, щоб не тіліпалося, ну тоді хай вибачають, я не знаю. Ось, тому ось такий мій відгук. Хто чекав цього відео, я не знаю, чи я задовільнив вашу цікавість чи ні, але це мої спостереження. Що забув, що не сказав, не знаю. Можливо, в коментарях ще хто спитає, кого ще що цікавить, висловить свою думку. Також якби тільки вітається таке діло. Тому, тому, здається, все. І так, двадцять хвилин, трішки довговато, але хто схоче, той подивиться. Мені, я би як його брав, то я би, не знаю, часами дивився би, але ніхто нічого не викладав, не було інформації. Зараз мене й хлопці питають, що, що воно, як воно, кажу, прийдіть, подивіться, ось, як робить, що робить, без питань. У мене такої можливості не було, щоб подивитися, чи воно вартує того, чи ні. Ось, тому зараз я би вже його не брав би. Зараз я ж кажу, вже я знаю, що до чого, і знаю, що є якісніші агрегати. Тому і по ціні, до речі, що сто п'ятдесятий в Леоніда Ем Зе Ха, що сто п'ятдесятий Техномаша цього, то в Леоніда навіть трішки дешевший.
Але якість, я ж кажу, люди, хто користуються, то не натішаться. Ось такі діла, а якби вибір завжди за вами, ніколи нікому нічого не нав'язую, не раджу. Просто поділився своїми думками. Хтось, можливо, скаже, та то єрунда, тут підпиляв, тут розточив, тут підклав, тут щось підмастилив і гиля. Можливо й так, для кого це не проблема, якби це таке діло. Для мене це все якби нюанси, які більше я з ними стикатися не маю жодного бажання. Так що ось так, всім дякую за увагу, чекаю в коментарях, кому ще що цікаво, що, можливо, не доказав, хто чим хоче поділитися, підписуйтеся, буду вдячний. Все, всім до побачення, всім до нових відео.